Змагалися і у Києві. Тут стартував забіг на підтримку українців, що лишилися на окупованих територіях і не мають змоги говорити українською через загрозу життю. Хто з відомих співвітчизників взяв участь та де ще бігтимуть на підтримку української мови? Наш репортаж.
У Києві сьогодні від самого ранку зібралися ті, хто біжить за мову. Спочатку реєстрація, потім 10-хвилинна руханка, щоб розігріти м'язи. Проводить її олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв.
Я чесно скажу, я не дуже люблю бігати, але в неділю о 8 ранку за це я проснувся і приїхав.
Спортсмен теж сьогодні бігтиме за мову. Каже, повністю перейти на українську йому було непросто, проте допоміг спортивний характер.
Потрібно було займатися, потрібно було наймати вчителя. Як і в професійному спорті, якщо ти хочеш займатися професійно, то ти повинен уходити, знаєте, як повністю. Якщо ти хочеш спілкуватися, ти повинен переходити і в повсякденному житті на українську мову.
Благодійний забіг проводиться вже вдруге. Як і минулого року, учасниками можуть стати і дорослі, і діти на дистанціях від 100 метрів до 10 кілометрів.
Сестра підказала, каже, ось є такий забіг. Я не знала о ньому.
Біжимо другий рік поспіль. Цього року у нас вийшло це краще. Цього року дуже великий масштаб, і це дуже класно і дуже гріє душу.
На офлайн-забіг у Києві зареєструвалися понад 300 людей. Кошти від реєстрації спрямують на розвиток української мови, кажуть організатори.
У нас є розмовні клуби, зокрема в деокупованих територіях, і, власне, кошти, які з реєстрації ми отримаємо під час події, вони йдуть на покриття витрат на організацію і також на підтримку, власне, цих розмовних клубів в деокупованих територіях і прифронтових територіях.
Ті, хто сьогодні у столиці не зміг взяти участь у забігу за мову, можуть долучитися до нього у Львові, Івано-Франківську, Відні та Нью-Йорку. Благодійний марафон триватиме до 24 серпня включно. АнастасіяПелешок, Максим Чеблін. Подробиці, Марафон. Єдині новини.